Прям те, що мене дійсно тригерить в цивільному житті, це, сука, люди, які вообще дупля не відбивають, що у них є війна.
Ну, от я це, да, ну, дякую тобі.
Я зараз зараз Вони вообще не Оце, блядь, піздьош.
Да.
А як же ж ми електроенергія, як же ж ми нахуй без кондиціонера? І ти думаєш, війна, який кондиціонер? Накройся мокрою простинкою, блядь. Ти шо?
Веєрша,
Цей, блядь, чи оця якась там власниця кафе, Хані, здається, я не буду пиздіти, але можливо Хані, яка каже, що не можу знайти працівників, якість обслуговування падає. А що так? А як же ж так получилось? Щось, може, сталося в країні? Йоп твою мать! І ти думаєш, що? Ну це прям неможливо. Цей на побутовий дискомфорт, і ти розумієш, що та як так?